Я граю на такому інструменті. Е, називається він кнопковий акордеон або баян, як кажуть в пострадянському просторі.
Тетяна – бандуристка з Херсона, Сергій – акордеоніст із Запоріжжя. Сім років вони живуть у Києві та ламають стереотипи щодо народних інструментів. На бандурі та акордеоні виконують кавер-версії сучасних світових хітів.
Я бандуристка з гурту бі енд бі Project. Це гурт, який ламає стереотипи щодо народних інструментів. Ми дуже багато років навчались музиці, грали академічну музику, класичну музику, різну. І з часом у нас з'явилась така ціль довести, що навіщо обмежувати народні інструменти якимись шаблонами. І ми хочемо показати світові, що можна багато жанрів і абсолютно будь-яку музику грати на народних інструментах.
Змінити ставлення до народних інструментів – саме таку мету поставили перед собою музиканти, коли створювали гурт.
Наша ціль – це зробити наші інструменти, бандуру та кнопковий акордеон популярними на весь світ, і щоб в кожному куточку світу знали про наші народні інструменти і знали, що а, вони можуть звучати круто, сучасно.
Багато є таких стереотипів, що ці інструменти досить такі вже забуті, непопулярні, і от наша мрія ці стереотипи побороти.
Окрім кавер-версій, розказує Тетяна, поповнюють свій репертуар і авторськими творами. А ще у їхньому виконанні зазвучав навіть «Рамштайн».
Найтяжчий твір, який у нас був, це «Гроза» Антоніо Вівальді. Ми собі поставили таку мету виконати його, тому що ну, це дійсно один із самих віртуозних творів е, такі в класичній музиці. І там деякий час після того, як ми почали вчити, ми його все ж таки зробили і зняли відеокліп, і зараз це в нас найпопулярніший кавер на нашому каналі, до речі. О, також у нас був такий виклик від нашого знайомого, він, ну, ми з ним поспорили на рахунок того, чи зможемо ми зіграти «Рамштайн», музику «Рамштайн» на народних інструментах. От, і також досягли і зробили, зробили цю мету.
Наразі, говорять музиканти, із концертами об'їздили понад десять країн світу.
Якщо говорити прям про команду, яка це буває в артистів, там піарщики, ес ем емщики, продюсери, менеджери, у нас такого немає, ми все закриваємо самі. Але з часом зрозуміли, що нам потрібно розширюватися в плані, якщо десь на великих фестивальних сценах, то потрібна все ж таки якась підтримка така м'ясиста в плані музики. Тому ми з часом додали до свого колективу такий невеличкий бенд, до якого входить ударник і басист, електроконтрабас. Тобто, і ми час від часу виступаємо в такому складі.
На каналі гурту у Ютубі двісті шістдесят чотири тисячі підписників з усього світу та мільйони переглядів їхніх робіт. Аліна Олефір. Новини на Суспільному. Херсон.